Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! Сьогоднішнє відео направлено на тих громадян України, які мають право на виплату грошової допомоги як внутрішньо переміщена особа або особа, яка має право на отримання допомоги грошової від міжнародних організацій, наприклад, таких як ООН. Чому ця тема буде цікава саме цій категорії, категорії громадян України? Та тому що зловмисники та аферисти розробили схему щодо кражі грошей з карток цій категорії людей, і я би сьогодні, сьогодні хотів вам більш детально про це розповісти і застерегти вас, щоб ви не робили невірних кроків. Цю інформацію нам надіслала одна із підписників банківського клубу, і я перевірив дійсно цю інформацію, і дійсно це зловмисники та аферисти. І щоб ви не попались на цей крючок, хотів би більш детально вам про це розповісти. Поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. І так, прийшло таке повідомлення в Telegram, що вам буде нараховано тринадцять тисяч двісті гривень до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Офіційна фінансова допомога від ООН у розмірі тринадцять тисяч двісті гривень. Отримати кошти на свій банківський рахунок можливо до двадцять п'ятого січня. Для цього вам потрібно оформити заявку на виплату коштів. І нижче надають посилання, яке не має ніякого зв'язку з офіційними сайтами, наприклад, Дії, Є допомоги або ще якихось державних структур. І, як ми бачимо, посилання таке, що має назву MyGov, у виплата, сайт, та ще й сторінка якась, та ще якийсь незрозумілий номер. Перше, тобто, перше, на що звертайте увагу, це якраз на такі посилання. Такі посилання не можуть бути сайтами, посиланнями на сайти державних структур. Як правило, посилання на сайти державних структур, це у них є таке значення, як gov крапка ua. Ідемо далі. Я перейшов на це посилання, і зловмисники, аферисти, ось воно це посилання, зло-, зробили спеціально копію сайта Є допомоги або ж Дії дуже схожі. І тут зразу так виділяється кнопка «Отримати тринадцять тисяч двісті гривень». І якщо на неї нажати, то є можливість вибрати свій банк для отримання коштів. І Райффайзенбанк або Ощадбанк. Ну, давайте виберемо, наприклад, Ощадбанк. І тут нас хоч, питають отримати кошти. Це номер телефону, номер карти та пін-код до карти. І жоден банк нам не дає, кажуть, каже, що не можна розголошувати інформацію щодо своїх даних по картці та своїх телефонів. І бачите, зловмисники питають у вас номер телефону, номер карти та пін-код. Чому вони питають саме такі, такі дані? Тому що цих даних я вже перевіряв, наприклад, в Ощадбанку достатньо для того, щоб війти в ваш інтернет-банкінг мобільний додаток інтернет-банкінгу Ощадбанку. Тобто це така спрощена форма реєстрації входу в мобільний застосунок Ощадбанку. Треба всього, всього-навсього номер телефону, номер карти та пін-код, та пін-код до цієї карти. І все. Зловмисники зайшли в ваш, ваш, ваш застосунок і перевели гроші, якщо вони у вас є на ваших рахунках, депозитах, картках або ще десь. Або ж зняли гроші з кредитного ліміту, якщо у вас встановлений кредитний ліміт. Тому дивіться на посилання, по яким ви переходите, дивіться за повідомлення, які вам присилають, і будьте обережні. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.